Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я вам пропоную виконати пальчикову гімнастику, яка називається "Українська рахівничка". Ну що, починаємо? Приступаємо. Якщо страшно тобі стало, починай співати. Якщо ти не хочеш, треба рахувати. Раз — це сонечко піднялось, два — пішло геть лихо, три — матуся посміхалась, чотири — стало тихо, п'ять — ми горді українці, шість — всі граєм на музиці, сім — ми маєм добре серце, вісім — в нас душа озерце, дев'ять — чисте та прозоре, 10 — а любові море.